Сьогодні я буду знімати короткий відосик про анімацію игрока. Щоб детальніше її роздивитися, я включу іншу камеру. Отак от. Так от він бігає. Стрибає він трошки, вони ще не допрацювали цю деталь. Як він стрибає. Коли він присідає, він ще там трошки по-іншому ходить, бачите? Отак от. Зараз я це позабираю. Якщо взяти сокиру і почати бігти, зараз я вам покажу. Отак. То він за такою анімацією буде бігти. Отак. А якщо з мечем, літає він отак. А бігає з мечем отак от. Ну, в принципі, якщо ви хочете мод на візуальні ефекти, це крутий мод. Так само всі моди, майже які я показую, вони з MCP моди на Майнкрафт. Це з Play Market. Якби цей мод класний, він мені подобається. Єдине, що мені не подобається, що там додається оцей от прапор ззаду, ви його бачите. А так, ну це дуже класний мод. Отак от він відкривається. А, і він б'ється. Зараз я зніму щит, як він б'ється без щита. Так от він, коли присів, ходить. А отак от б'ється мечом. Зараз. Отак от. Класна анімація. А сокирою отак. В принципі, всім раджу цей мод, він класний. Якби там буде стояти 1.21, але він працює на 1.20 теж.